П'ять продуктів, які реально рятують від тяги до солодкого. Перше – це ягоди. Їжте ягоди кожного дня, можна з'їсти там триста, навіть чотириста грам ягід за день. Це може бути лохина, ожина, малина, там, чорниця. Друге – це кокосова стружка. Третє – це можна кето-солодощі там з кокосом, з керобом або там з чорним шоколадом від вісімдесят відсотків какао. Четверте – це какао без молока та цукру або з молоком рослинним, які, яке там самостійно приготували, або якщо в закладі самостійно готують таке молоко, я в Києві дуже часто п'ю таке какао. І п'яте – це може бути масло гхі, не зовсім солодке, але жири, корисні жири, вони реально можуть замінити нам щось смачненьке, тому що нас моз-, наш мозок любить однаково жирненьке і солодощі. Тому пробуйте такі лайфхаки і відмовляйтеся від шкідливої звички їсти солодке.